Коли вже ми розглянули кольорових драконів у ролі злих і металевих у ролі добрих, наступним досить очевидним запитанням перед нами постає таке: чи існують дракони нейтрального світогляду? І відповідь на нього – так, існують, це самоцвітні дракони. Найбільш загадкові, а може й геть незбагненні у порівнянні з іншими. Таємниця їхнього походження надзвичайно цікавить багатьох дослідників і вчених. Заведено вважати, що самоцвітні дракони походять від рубінового дракона Сардіора, який, у свою чергу, є творінням уже відомих нам Бахамута і Тіамат. Хай би там як, вони з'явилися пізніше за кольорових та металевих і значно перевершують їх у мудрості і схильності до чародійства. Якщо ж ви ніколи раніше з ними не зустрічалися, то нічого дивного в цьому немає. Самоцвітні дракони здебільшого мешкають на внутрішніх планах, украй високо цінують свій особистий простір і майже не цікавляться представниками інших рас. Їхні розвинені псіонічні здібності дають їм змогу використовувати телепатію для спілкування із собі подібними, тому навіть поміж собою вони дуже рідко контактують особисто. Розрізняють п'ять основних видів самоцвітних драконів – кришталеві, топазові, смарагдові, сапфірові й аметистові, і згодом ми їх усіх розглянемо більш докладно. Як ми вже з'ясували у попередньому ролику, самоцвітні дракони вкрай рідко погоджуються мати справи із представниками смертних рас, і тим паче воліють триматися якнайдалі від їхніх безглуздих примітивних конфліктів. Утім, далеко не всі з них вирізняються такою байдужістю до менших народів. От, скажімо, кришталеві дракони здобули цілком заслужену репутацію вельми доброзичливих і навіть чарівних істот. Зовні вони дещо схожі на білих драконів, однак лише на перший погляд. Їхня луска, білосніжна при народженні, згодом стає напівпрозорою, набуваючи здатності віддзеркалювати будь-які спрямовані на неї промені світла, завдяки чому в місячні ночі ці дракони сяють немов зірки, а при сонячному світлі мерехтіння їхньої луски може навіть осліпити необережного спостерігача. До речі, про зірки. Кришталевих драконів надзвичайно заворожує краса нічного неба, на милування яким вони ладні марнувати численні години, геть забуваючи про будь-які інші справи, включно з турботою про власне потомство. Ця особливість їхньої натури, зокрема, робить із кришталевих драконів доволі кепських правителів, що здебільшого покладаються на своїх слуг.
Селяться вони зазвичай у холодному кліматі, серед засніжених вершин, звідки добре видно їхні обожнювані зірки. На додачу до цього кришталевим драконам подобається бавитися у снігу. Спостерігаючи за тим, як вони завзято грають у сніжки і зводять зі снігу різноманітні скульптури, лишається тільки дивуватися, наскільки щирим і неосяжним є їхній інтерес до навколишнього світу. Цілком логічно, що м'якість норову кришталевих драконів знаходить відображення також у їхніх стосунках із меншими расами. Здебільшого вони вважають за краще поговорити зі своїми відвідувачами, ніж битися з ними. І навіть якщо ті попервах здаються налаштованими агресивно, кришталеві дракони цілком спроможні схилити їх до миролюбної бесіди. У решті випадків кришталевий дракон зачаїться, аби спочатку оцінити наміри і можливості ворога, а вже тоді розпочне із ним бій. Варто зазначити, що сам він аж ніяк не здасться ворогові легким супротивником. Окрім гострих зубів та пазурів, у його бойовому арсеналі присутні ще й властиві усім самоцвітним драконам псіонічні здібності, а також дихання, що складається з безлічі смертоносних кришталевих уламків. Природними ж ворогами кришталевих драконів, яким вони повсякчас вимушені протистояти, є білі дракони, що мешкають у тих самих регіонах, і велетні всіх видів. Трапляється навіть так, що ці створіння об'єднують зусилля задля викрадення й поневолення дитинчат кришталевих драконів. Ті натомість часом викрадають молодих білих дракончиків, але, на відміну від своїх ворогів, не для того, щоб тримати їх у полоні, а щоб спробувати виховати малюків більш чуйними і добрими, ніж властиво решті представників їхнього виду. Самоцвітні дракони, як ми знаємо, здебільшого воліють вести відлюдницький спосіб життя, ревно оберігаючи межі свого особистого простору. Причому деякі з них беруться до цієї справи навіть із більшим завзяттям, ніж решта їхніх самоцвітних родичів. Це топазові дракони. Недосвідчений спостерігач цілком може сплутати топазового дракона з металевим, але якщо придивитися уважніше, можна побачити, що перетинки його крил набагато коротші, а самі крила розвернуті у зворотному напрямку. До того ж, у топазових драконів характерно великі вуха. І, нарешті, як і в інших самоцвітних драконів, їхня жовто-помаранчева луска вирізняється кристалічною напівпрозорістю. Характер у топазових драконів напрочуд важкий. Вони схильні до раптових змін настрою, дратівливі й мовчазні. Вважається, що причиною тому є енергія негативного плану, якою сповнені ці дракони. Тому, навіть якщо попервах якийсь із них таки погодився з вами побазікати, він може знову спохмурніти будь-якої миті, і тоді вам краще якнайшвидше забиратися геть.
Утім, так само старанно, як вони прагнуть уникати спілкування, топазові дракони також до останньої миті намагаються ухилитися і від бою за допомогою різних хитромудрих вивертів. Якщо ж це таки не допоможе, топазовий дракон, невдоволено лаючись, вимушений буде задіяти проти ворога свої смертоносні зуби, пазурі та псіонічні здібності. Особливо небезпечним є, однак, їхнє некротичне дихання, подібне до закляття зневоднення. Стосунки з іншими драконами у топазових теж складаються досить кепсько. Найбільшу антипатію в них чомусь викликають бронзові дракони та їхні інтереси. Безумовно, в першу чергу до конфлікту між ними призводить боротьба за території. Однак, здебільшого, топазові дракони й самі не можуть пояснити, чому ненавидять бронзових аж так сильно. Загалом складається враження, що топазові дракони є суто безсердечними істотами, неспроможними на теплі почуття. Та, як не дивно, це не так. На те, щоб прийняти чиюсь пропозицію дружби, топазовому дракону дійсно знадобиться чимало часу. Але якщо цей відлюдькуватий бухтій таки потоваришує з кимось, він навдивовижу високо цінуватиме й оберігатиме ці стосунки, надаючи своєму другові підтримку і захист протягом усього свого життя. Селяться топазові дракони здебільшого у прибережних районах островів із помірним кліматом. Вони облаштовують свої лігва нижче рівня моря, але так, аби вони лишалися сухими, і розподіляють поміж ними найбільш відданих слуг задля забезпечення процвітання своїх територій. Попри те, що вони добре плавають і здатні дихати під водою, а їхня улюблена їжа – це різноманітні морські мешканці, топазові дракони зовсім не люблять воду і за можливості тримаються від неї якнайдалі. А от грітися під теплим сонечком на скелястому березі їм натомість дуже подобається. Топазові дракони також відчувають особливий зв'язок із циклом життя та смерті. Самі вони аж ніяк не прагнуть руйнувати і нищити щось, але їм видається доволі чарівним видовище того, як занепад і відродження раз у раз чергуються між собою. Тому вони можуть, наприклад, власноруч розчищати місця пожеж, аби допомогти новим рослинам проклюнутися крізь попіл охололого згарища. Попри те, що всі самоцвітні дракони знамениті відстороненістю і незалежністю свого характеру, деяким із них також притаманна допитливість, що спонукає таки їх виявляти цікавість до навколишнього світу і створінь, які мешкають у ньому. Насамперед це стосується смарагдових драконів.
Від зелених, на яких вони дуже схожі, їх відрізняють два коротких роги, а ще характерні переливи луски, багатство відтінків якої створює ілюзію безперервного руху. Якщо ж говорити про їхній норов, першою спадає на думку сумнозвісна потайливість смарагдових драконів, виражена настільки яскраво, що радше скидається на параною. З невідомих причин їм повсякчас здається, що хтось накинув оком на їхні скарби й території, тому вони воліють оселятися там, куди зловмисникам було б напрочуд нелегко дістатися. Їм до вподоби теплі води тропічних островів, а самі лігва смарагдові дракони нерідко влаштовують у згаслих чи сплячих вулканах. До захисту й обслуговування свого житла вони допускають лише найбільш надійних і перевірених слуг, а вхіди околиці оточують численними пастками й сигналами тривоги, аби жоден небажаний відвідувач не спромігся застати їх зненацька. У відкритий бій вони теж вступають вкрай неохоче, воліючи спостерігати за своїми ворогами із засідки так довго, як узагалі можливо. Втім, їхній бойовий арсенал цілком здатний неприємно вразити будь-якого супротивника. От, скажімо, їхнє дихання являє собою звукову хвилю, що не тільки дезорієнтує ворога, а й може навіть поранити його. У подальшому ж протистоянні смарагдовий дракон здебільшого триматиметься на відстані, використовуючи переваги навколишньої місцевості та раз по раз задіюючи проти ворога свої магічні й псіонічні здібності. Якщо ж поразка неминуча, смарагдовий дракон відступить та зачаїться, але свого приниження він ворогові не пробачить і ніколи не забуде, хай би навіть йому довелося чекати протягом багатьох років, а може й цілих століть, можливості помститися. З огляду на все вище згадане, наступний факт про цих драконів здається просто неймовірним. Але, попри свою недовірливість і відлюдькуватість, смарагдові дракони напрочуд жваво цікавляться історією та культурою інших рас. Звісно, вони роблять це потай, вдаючись до різноманітних хитрощів та ілюзій, зокрема, набувають гуманоїдної подоби, аби злитися з місцевими мешканцями. Також варто зазначити, що їхній інтерес до накопичення знань суто академічний, тобто вони воліють лише спостерігати, ніколи не беручи у тому, що відбувається, особисту участь. І, на жаль, багатством своїх знань вони зазвичай ні з ким по тому не діляться. Ще однією виразною рисою характеру смарагдових драконів є їхнє ставлення до створення сім'ї та батьківства. Зі своїм партнером вони формують пару на все життя, шукаючи у цих стосунках почуття безпеки та підтримки. Не дивно, що й до своїх дітей вони ставляться навдивовижу турботливо, прагнучи якомога довше тримати їх у безпеці лігва, доки малеча не набуде врешті здатності самотужки протистояти труднощам зовнішнього світу.
Як ми вже могли помітити, у кожного різновиду драконів є улюблені місця для життя. Декому з них до душі зловісні болота, інші прагнуть вигріватися під сонечком на морському узбережжі, а хтось, навпаки, мешкає у затінку густих, багатих на здобич лісів. Було б нам припустити, що і під землею також можна відшукати якихось драконів. Власне, так і є, і якщо йдеться про представників сімейства самоцвітних, то це сапфірові дракони. Їхня пристрасть до підземель – перша ознака, за якою можна відрізнити їх від схожих на них синіх драконів. Ті, як ми пам'ятаємо, здебільшого зустрічаються у посушливих і спекотних регіонах. Друга відмінність – кількість рогів. У сапфірових драконів їх два, і розташовані вони обабіч голови. Також можна звернути окрему увагу на характерну для всіх самоцвітних драконів напівпрозорість їхньої луски. Від самого народження вона надзвичайно чарівно виблискує на сонці, немов розсипаючи довкола кольорові іскри, а різноманіття її відтінків варіюється від небесно-блакитного до темно-синього. На жаль, побачити цю красу на власні очі шансів небагато. Сапфірові дракони часто оселяються у темному і небезпечному підмороці, де вимушені, хоч і вкрай неохоче, ділити свої володіння з дроу, ілітідами, глибинними драконами та іншими лихими мешканцями цього не надто гостинного краю. Перерахованих істот сапфірові дракони вважають за своїх головних ворогів і подеколи вступають із ними у сутички, а от представник будь-якої іншої раси цілком може схилити сапфірового дракона до більш-менш дружньої бесіди і навіть взаємовигідного союзу, якщо, звісно, йому вдасться побороти властиві тому зверхність і недовірливість. А от сваритися з сапфіровим драконом аж ніяк не варто. Всі вони навдивовижу спритні та вигадливі бійці. Крім здатності створювати антимагічні стіни, вони також обдаровані вродженою стійкістю до страху, знерухомлення, уповільнення й паралічу, а їхнє оглушливе дихання, схоже на те, яким володіють смарагдові дракони, ще й викликає у супротивника непереборний страх, що перетворює хай би й найдосвідченішого воїна на безпорадну і беззахисну жертву. Смарагдові дракони, до речі, єдині, з ким сапфірові ладні вживатися на одній території. У решті випадків вони напрочуд ревно ставляться до захисту свого особистого простору. Це стосується навіть їхнього власного потомства. Доки малеча ще не спроможна подбати про себе самостійно, батьки оточують своїх дитинчат, як і годиться, ніжністю і турботою, та щойно ті підростуть та зміцнішають достатньо, аби спробувати вирушити на пошуки власних володінь, вони одразу ж випхають їх зі свого лігва у зовнішній світ, і жодних сентиментів.
Самоцвітні дракони, як ми вже з'ясували, здебільшого тримаються поодинці. Вони воліють вести самітницький спосіб життя і вкрай рідко погоджуються спілкуватися з представниками інших рас. Однак у цій номінації ми ще й маємо безумовного переможця, найбільш відлюдькуватого за решту своїх побратимів. Мова йде про аметистових драконів. Цих красенів із блискучою лускою кольору лаванди із жодним іншим драконом переплутати неможливо. Втім, і зустріти їх радше за все вам ніколи не доведеться. Зазвичай аметистові дракони селяться на берегах неприступних гірських озер і ставків, а часом навіть облаштовують печеру під водою. За таких умов у них на додачу з'являється можливість збагатити раціон улюбленими стравами – рибою та дорогоцінним камінням. Добровільне відлюдництво аметистових драконів походить аж ніяк не від підозрілості чи відкритої ворожості до інших рас. Насправді аметистові дракони ставляться до них ніяк. Будь-хто з них має себе за вищу істоту, чиї мудрість та сила значно перевершують можливості решти створінь. Тому навіть якщо вам таки вдасться поговорити з аметистовим драконом, він не виявить ані натяку на співчуття до ваших турбот. Війни та повстання, падіння й піднесення, зрештою сама одвічна боротьба добра зі злом та порядку з хаосом – усе це, на думку аметистових драконів, незначущі дріб'язкові чвари. Втім, деякі з них цілеспрямовано вивчають, та ще й зі щирою цікавістю, планарний устрій, завдяки чому накопичують безліч по-справжньому дорогоцінних знань, зокрема про позамежжя, вплив якого на матеріальний план аметистових драконів вельми тривожить і спонукає за можливості винищувати істот, що виходять із цього небезпечного і моторошного царства. Окрім цього, вони прагнуть уникати будь-яких конфліктів. Найчастіше за їхніх ворогів виступають білі й червоні дракони, а мідних та срібних вони вважають дурними й неосвіченими, однак приводу битися з ними аметистові дракони зазвичай не шукають. Якщо ж ухилитися від бійки не вдається, аметистовий дракон битиметься чесно і відкрито. На відміну від багатьох інших представників драконячого роду, вдаватися до засідок і хитрощів їм геть не до душі. Власне, вони і так озброєні напрочуд добре. Їхнє дихання, силова хвиля, додатково має паралітичний ефект, а ще, як і решта самоцвітних драконів, вони обдаровані низкою псіонічних здібностей і не посоромляться застосувати їх проти ворога теж. Відступ і втеча під час битви для аметистових драконів не що інше, як жахливе безчестя, але під загрозою неминучої загибелі вони, хай і неохоче, таки можуть на це піти.